Тут немає представників влади, які е, е, ми говоримо про стратегічні речі для міста, а їх тут немає. Щось дивно насправді.
Е, Були запрошені всі представники влади.
Ігор, та не, не.
Ні, я, я не за це, пане Зиновій, я говорю за... Е, я не хочу, ні, я, я говорю про те, що кожна програма, е, яку б, які б гарні програми не були, вона ніколи не, не змінить місто, якщо е, ця програма, тобто вона змінить місто, але на це піде не два роки, як мало би йти, а піде двадцять років, поки громадськість нарешті зробить те, що можна зробити значно простіше і значно меншим коштом, аніж, аніж це робиться тоді, коли є, власне, співпраця між громадою і владою.
Ми не для них робимо стратегію, а для міста.
Це, це перше, власне, що мене насторожило. Друге, що мене турбує, це те, що насправді сам, сам, сама ідея проведення параду стратегії є добра, але мені не зовсім подобається те, що ми, в принципі, вже почали говорити про те, як обслуговувати ту стратегію, яка розробилася в кабінетах і спускається знову зверху. Тобто ми вже тепер думаємо, яким чином культуру підв'язати так, щоб збільшити потік туристів. Я думаю, що це а, речі не обов'язково а, одні ідентичні, так? І, е, власне, е, ще треба спочатку, власне, на, на, на такому круглі, як ми зараз, круглому столі, на якому ми зібралися, треба поговорити, яку, що, що ми включаємо в поняття культури, е, тому що культура – це не тільки, е, не тільки е, архітектура, власне, чого нас, насправді зараз більше їдуть туристи до, до Львова, але це трошки ширше поняття. Якщо орієнтуватися тільки на туристів, то я думаю, що дуже, дуже скоро нам ці туристи надоїдять, так як надоїли вже краків'янам, і краків'яни вже не хочуть туристів. Але якщо ми хочемо, якщо ми хочемо зробити це місто конкурентно спроможним, то конкурентно спроможне місто може бути тільки тоді, коли тут є конкурентоспроможні люди. І на прикладі Японії це дуже чітко зрозуміло і дуже чітко видно. Тобто основний основний ресурс конкурентоспроможності – це є люди, які є тут. Якщо ми будемо говорити про те, яким чином а, обслуговувати а, туристів, то завтра тут наші діти будуть обслуговувати туристів, будуть барменами, будуть працювати в готелях, підмітати вулиці, бо все для туристів. Я не хотів би, щоб мої діти жили в такому місці. І, відповідно, культуру я трошки-трошки більше беру. Я не говорю, що, що спадщину не треба зберігати. Абсолютно треба, але це, власне, на, на, зах-, на Заході вже почало розрізняти культур, культурний туризм і креативний туризм. Я за креативний туризм, а, який включає культурний туризм. Але я, я проти того, щоб обмежувати себе культурним туризмом, коли приїдуть люди, а, а, тобто будуть дешеві авіалінії Візеа, які сюди будуть приїжджати, привозити тур-, студентів західних, які будуть собі а, пити пиво і нищити а, архітектурну спадщину, а ми будемо виділяти бюджетні кошти, щоб її уберегти.
Ich muss leider auf Deutsch reden, aber ich habe hier meine Übersetzung neben mir.
Я, на жаль, мушу говорити тільки по-німецьки.
Ähm, mir fällt auf, dass der Fokus so stark, äh, der Kulturfokus so stark auf Tourismus geht, aber es ist ja die Kreativwirtschaft, die eine große Rolle spielt und ähm, die Kultur hier in der Stadt selber, auch ohne den Tourismus, für die Menschen, die hier leben.
Як я помітила, зараз особливо сильно сфокусована вся увага в місті на туризмі. Але мені здається, що в місті достатньо свого потенціалу, щоб розвивати культуру не для туризму.
Und die Kreativwirtschaft ist ein Faktor, der in anderen Ländern im Moment ganz stark beachtet wird und betrachtet wird, welche Rolle sie spielen kann.
І, креат... І така креативність в місті зараз в інших країнах дуже, е, дуже широко використовується і відіграє дуже важливу роль.
Unter Kreativwirtschaft versteht man wahrscheinlich einen Großteil der Leute, die hier sitzen, die eben nicht institutionell unbedingt arbeiten, sondern auch unabhängig von den Institutionen, aber die eben ein ganz starker Faktor in, in der Stadtentwicklung sind.
Власне, під такою креативністю мається на увазі більшість людей, які зараз тут сидять, і, власне, люди, які не, не конче прив'язані до е, якихось е, управлінських органів, а просто люди, які творять культуру самі по собі.
Und ich denke, bei dem Thema Kultur ist es doch erstmal die Kultur, die hier in der Stadt selbst verankert ist. Wer geht wirklich ins Theater, wer geht ins Museum? Das sind ja nicht nur Touristen, das müssen ja auch die Leute selber sein. Und das muss erstmal verinnerlicht sein.
Угу. І, власне, мені видається, що культура у Львові, вона е, дуже чітко вже сама по собі проявлена в місті, тому що е, ті люди, які ходять в театри, ті люди, які займаються культурою, вони, власне, мають бути львів'янами, а не туристами.
Ähm, in der Ukraine ist ja das Thema Schrumpfung, also Bevölkerungsrückgang, auch ein wichtiges Thema. In, in anderen Ländern, auch in Deutschland zum Beispiel, ist der Kampf um Einwohner schon längst ausgebrochen. Dafür muss man auch gucken, was man anbietet, nicht nur für Touristen, sondern für die Einwohner selber.
Угу. Е, в Україні зараз теж є актуальною тема е, зменшення кількості населення, і так само в Німеччині е, ця тема є актуальною. Тому треба теж дуже пильнувати на те, що ми можемо запропонувати населенню, яке зараз конкретно в місті живе.
Und letztendlich ist es die Lebensqualität, die es ausmacht, was man eben auch an sogenannten weichen Standortfaktoren hier findet, was für die Bewohner, auch für große Unternehmen, auch für ein Unternehmen, für das ich arbeite, es ausmacht, ob sich Leute hier ansiedeln oder nicht.
Але в кінці кінців е, такі речі визначають і якість життя, якість е, життя і ем, також те питання, чи люди захочуть тут жити, чи не захочуть. І це стосується не тільки людей, які вже народилися в цьому місті, а й, зокрема, такі організації, в якій, наприклад, працюю я.
Und das sind Faktoren, gibt es hier interessante Theater, gibt es hier ähm, gute Schulen, gibt es hier gute Sporteinrichtungen, was gibt es hier für Flächen, Freiflächen oder solche Sachen, die alle unter Kultur zu bündeln sind.
І, власне, якість, на якість життя впливають такі фактори, як, зокрема, кількість театрів, якість театрів, якість шкіл, можливість проводити різні спортивні заходи, кількість та якість майданчиків, на яких можна просто проводити свій час.
Deswegen denke ich, dass eben jede kulturelle Entwicklung ähm, in erster Linie auch für die Bewohner hier selber interessant sein muss und die Touristen natürlich auch einen großen Teil ausmachen. Da muss man aber genauer hingucken, welche Zielgruppen meint man da eigentlich.
Угу. Власне, всі оці от речі, такі як школи, майданчики та театри, вони теж безпосередньо стосуються культури. І, звісно, що туристам такі речі теж потрібні, але треба дивитися, яка цільова група, на яку спрямовані всі ці от заходи.
Und für diese Zielgruppen muss man auch, das war heute Vormittag leider nur wenig ein Thema, muss man eben auch genauer überlegen, was, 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 wen wollen wir hier eigentlich als Touristen in der Stadt haben und was bieten wir denen an.
І, власне, якщо ми вже говоримо про ті цільові групи, то сьогодні ем, е, вранці під час засідання про е, туризм це було тільки про це було тільки коротко згадано, е, що ем, нас в першу чергу теж має цікавити, кого ми хочемо в тому місті, щоб приїжджали, які би люди приїжджали як туристи.
Und in, in, auch wieder aus deutscher Sicht geguckt, ähm, da ist oft das Thema, wie lange bleiben die Touristen und können wir es schaffen, sie auch nochmal herzuholen.
І зараз е, теж такий погляд трохи з німецької перспективи, це е, скільки туристи хочуть залишатися в місті і чи вдасться нам е, привести до того, щоб туристи повернулися знову сюди. І ясна річ, що е, визначальними в тому питанні теж є якість виставок, які виставки тут є, які, е, які вистави пропонують театри і чи взагалі виплатиться, чи є зміст приїжджати за вісімсот кілометрів сюди.
Und So der Blick von außen ist so, dass ich denke, dass es ein großes Interesse gibt und ein großes Potenzial und eigentlich jede Verbesserung dieser kulturellen Institutionen ähm, ja, eine Riesenchance bietet.
І е, як такий ще я би хотіла показати свій погляд ззовні, то мені здається, що е, місто має великий культурний потенціал і будь-які покращення в е, культурній сфері міста пропонують е, теж покращення шансів його на е, кількість та якість туризму.
Und vielleicht noch nur ganz abschließend, ähm, aus meiner Sicht geht es nie ohne die Bewohner äh, und die zentralisierte Macht, die alles richtet, ähm, wird es nicht richten, sondern es geht nur unter Einbezug der aktiven Einbezug der Bewohner.
І, е, власне, з мого погляду, мені здається, що ніколи, ніколи неможливо досягнути таких от цілей без е, безпосереднього задіяння мешканців.